Всім привіт! Мене звати Оксамитка Блашевська, я письменниця, книжкова блогерка, і зараз я в бібліотеці імені Stepana Vasylchenka для дітей. Дуже люблю заходити в цю бібліотеку, вона в мене на районі. І я вважаю, що бібліотеки – це, знаєте, такі навігатори у світі книжок, де можна знайти класну книжку. І це ще такі, знаєте, як зараз культурні центри, культурні хаби, тому що тут відбуваються різні зустрічі з письменником, різні майстер-класи. Тут взагалі, ну, дуже чудово перебувати. Це маяки, які показують світло, от там класні книжки, різні підбірки. Дуже цікаво блукати бібліотекою і бачити, які класні книжки я там пропустила, бо я теж книжкова блогерка, я не можу всі книжки читати і не можу всі книжки купити, так? І бібліотеки – це можливість побачити, почитати ті книжки, які так я пропустила і минулими роками, так? Можливість не побачити книжки, які от дуже-дуже хочеться, знайти якусь книжку, люблю блукати і знаходити таку книжку, яка прям от, мене зараз цікавить ця тема, і так класно, знаходити якусь знахідку, <laughs> це дуже чудово. Насправді, тому я вітаю всіх працівників бібліотек з Всеукраїнським днем бібліотек. Ви робите неймовірно чудову справу. Ви чарівники, <laughs> чарівники, як і зі світу Гаррі Поттера, популяризуєте книжки і робите так, щоб дитина зацікавлювалася книжками. Це дуже потрібна річ, насправді, бо я теж популяризую читання. І дуже <laughs> люблю фотографуватися з книжками, писати на них відгуки. Я також вітаю з цим днем відвідувачів бібліотеки. Хотілося б, щоб їх ставало все більше і більше. Вони відкривали для себе таку силу, таку чарівність бібліотек. І, ну, тому що в бібліотеках є книжки, <laughs> так? І я хочу сказати ще про одну книжечку, так? Про силу слова, так, яка приводить до бібліотек. Чому ми любимо бібліотеки? Книжки, а в книжках що є? Слова. І Іван Андрусяк в книжці «Третій сніг», так, мені дуже подобається ця фраза з його книжки. Слово можна смакувати навіть краще, ніж цукерку, бо цукерки, як би їх багато не було, рано чи пізно закінчуються, а слова не закінчуються ніколи, уявляєте? Купите ви там кілограм цукерок, але ж ви не зможете постійно його їсти. А словами можна смакувати, знаходити в книжках ж можна знаходити нові слова, нові значення слів, пізнавати, розвиватися.
І словами можна смакувати хоч усе життя, щоразу добираючи собі все запашніші, все соковитіші. Тобто книжки і бібліотеки – це ще й, знаєте, такі сади слів, так, в яких ви можете дізнаватися. Тому ходіть в бібліотеки і читайте книжки.
Друзі, ходіть до бібліотек, читайте книжки. Звісно, зараз у всіх є смартфони та інші гаджети, от, але книжки і бібліотеки – це та така чарівна магія, яка була з людьми і 100 років тому, і 50 років. Бабусі наші ходили, батьки, мами. Продовжуйте цю традицію, не залипайте лише в екранах, бо книжки роблять з людей, з дітей дуже розумних людей. І це дійсно дозволяє розвиватися, дійсно дозволяє ставати розумними, класними і талановитими, і успішними. Ходіть до бібліотек, читайте книжки.
Дорогі бібліотекарі українських бібліотек, вітаю вас із Днем бібліотек і дуже дякую за вашу працю. Я дуже люблю ходити в бібліотеки, і зараз ми в бібліотеці Васильченка. Я всім розповідаю, що я сюди ходжу, скільки я ходжу, бо так воно і є. От, і бачите, хоч це бібліотека для дітей, а я вже доросла, я все одно сюди ходжу, бо тут дуже цікаво. Тут багато хороших людей і ще більше хороших книжок. І з нагоди Дня бібліотек я ще вам прочитаю вірш Тетяни Строкач про бібліотеку. Мов острівець у бурхливому морі, всім допоможе і в радості, і в горі. Книг розмаїття живе на полицях, мудрість народна у них аж іскриться. У читачах і дорослі, і діти, всі теплотою сердець тут зігріті. Виставки, конкурси, батли, завдання, ігри і квести, гурток з малювання, мовні стежинки, кросворди казкові, фотовітальня і квіти чудові. Все тут знайдете, частіше заходьте і на гостину всіх друзів приводьте. Дім цей незвичний від вас недалеко, гарне ім'я в нього – бібліотека. Щира правда, ходіть у бібліотеки, там дуже багато всього цікавого.
Дуже дякуємо Наталі Степанчук за вітання. Наталя Степанчук, менеджерка видавництва «Дух і літера», завжди з нами.